Максим Рильський. Слово про рідну матір. Читає Ігор Скаржинець. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скопив Тарас дрібними росами сльозами. Благословенна в болях ран степів широчина бездонна, що, як зелений океан, тече круг білого Херсона, що свій дівочий гнучий стан до Дніпрового тулить лона. Благословенна ти в віках, як сонце наше благовісне, як віщий білокрилий птах, печаль і радість наша пісне, що мужність будиш у серцях, коли над краєм хмара висне. Благословенні ви, сліди, незмиті вічності дощами, мандрівника Сковороди з припорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми. Благословен мечів ясних огонь, отчизни охорона, і ржання коней бойових, морських походів даль солона, і Енеїди владний сміх, Полтави тихої корона, гаряча дума кобзаря, що і вогні не спопеліє, і молоток каменяря, і струни Лисенка живіє, і слави золота зоря круг Заньковецької Марії. Хто може випити Дніпро? Хто властен виплескати море? Хто наше злото серебро плугами кривди переоре? Хто серця чистого добро злобою чорною поборе? Настане день, настане час, і розіллється знов медами земля, що освятив Тарас своїми муками ділами, земля, що окрилив Тарас громовозвукими словами. Хіба умерти можна їй, в гарячій захлинутись крові, коли на справедливий бій зовуть і дерева в діброві, коли живе вона в міцній сім'ї великій, вольній, новій? Хіба їй можна отцвісти, коли зоря горить рожева, коли шумлять, дзвенять світи від рику раненого лева, лисиці брешуть на щити і кличе див поверху древа? Хто золоту порве струну, коли у гуслях дух боянів? Хто димний запах полину роздавить мороком туманів? Хто чорну витеше труну на красний Київ наш і Канів?
Гримить Дніпро, шумить Сула, озвались голосом Карпати, і клич подільського села в Путивлі сивому чувати, чи совам зборкати орла, чи правду кривді подолати. О, земле рідна, знаєш ти свій шлях у бурі, у негоді, встає народ, гудуть мости, рокочуть ріки ясноводі, лисиці брешуть на щити, та сонце устає на сході.